Тривожні розлади, панічні атаки.
От просто приступ – це ще не розлад. Тому що в кожної людини може бути гостра реакція на стрес. От раніше вважалося гостра реакція на стрес, людина в ступорі.
Може.
От бабахнуло, прильот, знайоме для кожного українське слово страшне, прильот. От ракети чи шахеда бабахнуло, все трухануло, вікна повилітали, і ти, і ти заціпенів.
Угу.
І тобі, і тобі кажуть, біжи, бо буде ще другий приліт, а ти не можеш зробити ні кроку.
А є. Окей.
Тому гостра реакція на стрес раніше вважалася патологією, то, що ти застиг. Тепер вона перекреслена, це не патологія, це норма.
А що це?
Це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. І в сучасній класифікації психічних розладів гостра реакція на стрес не є розладом.
Угу.
А якщо ми говоримо про гострий стресовий розлад, а потім і посттравматичний стресовий розлад, тобто воно зависло і триває, і вже ніяких бабахань, і вже чаєм напоїло, а ти не відходиш від цього всього, і безсонна ніч попереду, і серце калатає, ми вже починаємо говорити про розлад.
Угу. Угу.